Вітаю вас в ефірі новини на телеканалі Суспільне Чернігів. У студії Дар'я Янушкевич, переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску, дивіться далі. Людей, які постраждали під час війни, перукарі стрижуть безкоштовно в одному з найбільш зруйнованих мікрорайонів міста. Коли і як потрапити до перукаря? Від працівника музею до військового Збройних сил України. Історія Дениса Дрозда, який боронив Чернігів. У Чернігові з 1 вересня увімкнуть вуличне освітлення. Про це повідомляє міське управління житлово-комунального господарства на своїй сторінці у Фейсбук. Вранці ліхтарі вмикатимуть о 5 ранку, а вимикатимуть увечері о 23:00. Години роботи вуличних ліхтарів залежатимуть від тривалості світлового дня. Якщо тривалість комендантської години зміниться, режим освітлення переглянуть, йдеться у повідомленні. Освітлення буде не в усьому місті, а лише там, де внаслідок обстрілів не постраждала інфраструктура. Росіяни зі ствольної артилерії обстріляли Новгород-Сіверську громаду. Сталося це близько 12-ї години. Російські війська обстріляли населений пункт Кам'янська Слобода Новгород-Сіверської територіальної громади. Про це повідомляє начальник Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Андрій Анікієнко на своїй сторінці у Фейсбук. Загалом по населеному пункту було здійснено 8 пострілів зі ствольної артилерії. В результаті обстрілу ніхто не постраждав, проте виникла пожежа приватного житлового будинку. На гасіння пожежі був залучений місцевий підрозділ ДСНС. Критично низький рівень кисню у воді. Такі результати дослідження води Державної екологічної інспекції у річці Стрижень. Про це Суспільному розповів Артем Коломієць, начальник відділу Державного екологічного нагляду тваринного світу.
Так, при нормі 4 мг у нас за результатами було лише 0,1 ціла, то це, в принципі, ну, є критичним для всіх живих організмів, які знаходяться у воді. Є перевищення по іншим показникам. За результатами вчорашніх аналізів ситуація дещо покращилась в плані відсотку розчиненого кисню, але не по всій протяжності річки. Тобто проблема ще не вирішена.
Такий рівень кисню у воді спричинило одразу кілька умов. Це висока температура вдень, процес відмирання водоростей і неочищені стоки у річці Стрижень. Зараз мертву рибу вже дістають з річки. Артем Коломієць розповів, як у майбутньому можна уникнути мору такої кількості риби.
По-перше, розчистка річки, по-друге, По-друге, це встановлення водоочисних споруд відповідних. Ну і ну, як, основний це, звичайно, це самосвідомість наших людей.
Нагадаємо, у річці Стрижень і заплавних озерах риба почала мерти 10 днів тому. Зі слів еколога Юрія Карпенка, востаннє таке було 10 років тому. Державна екологічна інспекція в Чернігівській області тоді відібрала воду на аналіз, щоб з'ясувати, що стало причиною мору риби. Отримання грошових виплат, сертифікатів на продукти, допомоги на відновлення житла не вплинуть на виплату субсидії. Про це у коментарі Суспільному розповів радник голови Чернігівської обласної військової адміністрації Андрій Подорван. За його словами, виплата субсидії здійснюється порядком обчислення середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Саме тому допомога благодійних організацій не впливає на виплату субсидії. Зокрема, це передбачено в пункті 7 порядку обчислення середньомісячного сукупного доходу сім'ї, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від 22 липня 2020 року номер 632. Розмінування лісів та водойм, допомога в сфері енергетики. Надзвичайний повноважний посол Федеративної Республіки Німеччини в Україні Анка Фельдгузен відвідала Чернігівщину. Передала гуманітарну допомогу від підприємств Німеччини у сфері енергетики. Дипломатка поспілкувалась із начальником обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом, з яким обговорили подальшу співпрацю та допомогу Чернігівщини, а саме глобальне розмінування суходолу і водойму.
Розмінування – це дійсно дуже важливо, особливо для Чернігівської, тому що тут дуже багато лісів, люди люблять йти за грибами, за гриби, тобто і діти грають, тобто обов'язково треба розмінувати. Ми говорили про підводне розмінування, тому що тут багато і озер, річки, і люди хочуть плавати наступного року. Тобто це треба зробити, тому що там є людські просто трагедії, якщо ми це не зробимо. І є теж економічні трагедії, тому що дійсно сільське господарство потребує розмінування. Я думаю, що в прикордонних пунктах бомбосховища це теж важливо, але треба теж навчати людям їм користуватися. Я вже зараз 3 місяці живу в Києві. Я думаю, що я остання людина, яка вийде принаймні від вікон, коли є повітряна тривога. Я думаю, що це цілий такий процес навчання мати бомбосховище і їх користувати.
Анка Фельдгузен побула в Корюківці, яку відвідувала минулоріч у жовтні ще до повномасштабного вторгнення Росії. Мер Корюківки подарував їй футболку з написом «Танки їдуть заднім ходом, це Корюківка». Нагадаємо, що 27 лютого у Корюківці місцеві жителі вийшли на дорогу і без жодного пострілу зупинили російські танки.
Ми коли вони стояли перед танками, і танки назад їздили. Це мені дуже приємно було.
Тобто ви розумієте, що це
Так. Я бачила це відео, коли я була в Польщі, і відразу передала в Берлін.
Від працівника музею до військового Збройних сил. Старший науковий співробітник обласного історичного музею Денис Дрозд з перших днів широкої війни боронив Чернігів на позиції під назвою «Клєвір». Як разом з побратимами захищали місто та чому інші військові дали їм прізвисько «Спартанці», Денис Дрозд розповів на музейній зустрічі «Битва за незалежність».
Денис Дрозд – старший науковий співробітник обласного історичного музею, нині військовий Збройних сил. З перших днів широкої війни обороняв Чернігів. Каже, до війська пішов за 10 днів до 24 лютого.
Війна ж готувалася не один день, правильно? І буквально напередодні, розуміючи, що якісь події мають відбуватися, і розуміючи, що є певні навички, які можуть знадобитися у армії, у війську, я пішов до Збройних сил.
Денис Дрозд розповідає, строкову службу проходив у гірсько-стрілецькому батальйоні спецпризначення «Лаванда», а бойовий досвід мав лише умовний. Багато років займався пошуковою діяльністю, знаходив останки загиблих воїнів Другої світової війни.
Стикалися ми із вибуховими предметами дуже великій кількості, розуміли і тактику дій підрозділів, тому що, щоб знайти полеглих, треба було розуміти, як вони чинили чи оборону, чи наступ, як вони йшли, де могли бути їхні розташовані позиції.
Про свою участь в обороні Чернігова Денис Дрозд розповів учасникам зустрічі «Битва за незалежність», яка відбулася в обласному історичному музеї. З 26 лютого і до останнього дня оборони Чернігова він разом з іншими військовими перебував на позиції на південних околицях міста, що отримала назву «Клевір» за формою розв'язки з чотирьох шляхів.
Ворог біля нас був на дуже-дуже короткій дистанції. Техніка ворожа була близько кілометра від нас. Вважалося спершу так, що той напрямок був більш спокійніший. Але коли ворог почав робити обхідний маневр, ми вже зрозуміли, що Чернігів знаходиться в оточенні, тим більше з перших днів, буквально 24-25, вже там велися бої. Там вже була підбита ворожа техніка, були видні позиції, звідки працювали гради.
Їх трішки відтіснили спочатку звідти.
За 2 тижні боїв військові, що стояли на другій лінії, дали оборонцям на клевері прізвисько «Спартанці».
Коли ми кожного дня після тяжкої ночі виходили до них на зв'язок, вони кажуть, ну ви молодці, ми вже думали, вас там нікого немає.
Після деблокади Чернігова Денис Дрозд продовжив службу в Збройних силах України. Оксана Ільчук, Роман Репа.
Загиблих воїнів часів Другої світової війни.
Новини на Суспільному.
Тобто уявлення.
Безкоштовно стрижуть до 30 людей за день. В районі Бобровиця у Чернігові волонтери-перукарі працюють раз на 2 тижні, обслуговують людей, які постраждали від російської агресії та не мають грошей на перукарню. Майстер Юлія Лакоза каже, деякі люди приходять до них як до психологів та діляться своїми проблемами. Як все відбувається, бачив Гордій Єрмак.
Марія – жителька району Бобровиця у Чернігові. Її будинок повністю знищили російські війська у березні.
Все згоріло, і хата, і сарай, і уборню розбомбили, нема нічого. Що остались, як кажуть, голий Вася остався. Нема нічого.
Сьогодні вона прийшла до волонтерів, бо дізналась, що перукарі безкоштовно стрижуть людей, які постраждали від російської агресії.
Якщо б вже нема де було постригтись, так вже чи хвоста затрощував, чи що, тому що йде на лікарство і продукти, самі знаєте, дорогі. І платити треба за услуги, за все. Тому що ніде даром жити не будеш.
А чернігівка Світлана прийшла на стрижку взагалі вперше з початку повномасштабної війни в Україні. Її будинок теж постраждав від російських снарядів.
Після війни це перший раз. Ніяк не було настроєння ніякого, і дуже важко було переступити цей поріг. Ми в місто виїжджали, там кудись виходили, а для себе часу не знаходили. Ну, а тепер сусідка каже, там так гарно стрижуть, такі гарні дівчата, все так добре.
З травня волонтери-перукарі раз на 2 тижні безкоштовно стрижуть людей, які постраждали від російської агресії. Перукарка-технолог Юлія Лакоза згадує, чому вирішила допомагати людям.
Настільки мені було боляче за людей, ну, я бачила, що вона зробила ця війна з людьми, і за ті часи, поки люди сиділи десь в погребах, десь в підвалах, ну, я сама виглядала найкращим образом. І так вийшло, що я подивилась, і мені захотілося допомогти. Знаєте, аж легше стало на душі, коли я перший раз приїхала. Ну, так, легше на душі, але приїхала додому і плакала.
В квартиру Юлії також прилетів російський снаряд, тому допомогти грошима людям не могла. Вирішила допомогти своєю працею.
І потиху-потиху наводимо красу і допомагаємо людям. Бо, знаєте, ті ж 100-150 гривень, котрі треба віддати за стрижку, для людей, котрі тут проживають, котрим треба відновити будівлі, для них навіть 150 гривень – це гроші.
Уходять звідсіля з посмішками, і це найкраща, мабуть, плата.
Юлія працює разом зі своїми колегами. Їм надали веранду в будинку і облаштували два місця для стрижки. За день вони можуть обслуговувати до 30 людей. Зазвичай це жінки, але приходять підстригтися і чоловіки. Юлія каже, подекуди перукарі як справжні психологи.
Волосся, воно несе якусь енергетику. Фух, ну нічого. Буває, приходять жінки, котрі кажуть, я себе занедбала, все, я оце, ну, там були свої події. То ми навіть як психологи працюємо. Я кажу, ти що, ти подивись на себе, ти гарна жінка, ти молода. А саме головне, ти жива. І ось оце підіймає їм настрій. Вона виходить така, все, я пішла. Я піду зараз пофарбую волосся.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.
На цьому у мене все. Я нагадую вам, що вже з 5 вересня підсумковий випуск новин з сурдоперекладом буде виходити в ефірі о 21:30. Повтор наступного дня о 6 годині ранку. Більше новин шукайте на сайті suspilne.media. Я на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних.